Приїхали ми сьогодні в такий магазин, де продають загублені посилки чи ліквідовані посилки. Ми вже тут були, у нас є відео. Не знаю, чи буду знімати, бо зазвичай багато людей, особливо в день завозу. Дуже багато тут техніки. От соковичавниця за $50, кавоварка за 120, ось такий міксер за 200. От. Дуже багато техніки, дуже. Ще тут є одяг по $5. Догляну там. Взуття по $10, капелюхи по 5. Все абсолютно нове. Отаке доволі непогане. Можна поміряти. І он ті. От знайшла такі руді і є чорні, але чорні великі будуть. Можна ці поміряти. $10. Швиденько покажу вам, що ми купили в магазині загублених посилок чи ліквідованих посилок. Не знаю, як правильно, бо там є і загублені посилки. От бачите, одна коробка, друга, взагалі з адресою. Також в тому магазині є ліквідований товар, здебільшого з Таргета, от як, наприклад, це взуття і килимок. І багато різних медикаментів, косметики і техніки, нової техніки. Цього разу ми брали тільки те, що нам потрібно, в принципі, як і минулого разу. Якщо ви не дивилися попереднє відео, я залишу в описі посилання на те відео. Гляньте. Весь цей товар по $10. Наприклад, це взуття, яке ми взяли для Тимка, коштувало в Таргеті $28. Правда, Тимко носить 11 розмір, це 13, але йому дуже сподобалися ці черевики, та й тато казав брати, і ми взяли їх. Нічого страшного, якщо полежать в шафі до весни. Потім, коли треба буде, не знайдемо за $10. Мені подобаються такі черевички. Взяли ми ще там отакий килимок невеличкий, ось такими фринзлями. Я його хочу на кухні постелити, там у нас плитка і в ноги холодно. Зараз покажу. Ось така у нас невеличка кухня, де плитка, вона дуже холодна. У всій квартирі отаке килимове покриття, карпет, тільки от при вході кусочок ламінат, а на кухні кусочок плитки, і вона доволі холодна, тому що знизу на першому поверсі ніхто не живе, там складське приміщення, там пральна, сушильна, і там дуже холодно. Я ходжу боса, і мені вже холодно в ноги. Тому я вирішила постелити тут отой Коврик. Тут наш обід, піца з Костко. Я її просто запекла, тому що я вже третій день хворію, мене болить горло, підвищена температура, тіло просто ломить, руки викручує. Сил зовсім ніяких немає. Тож їмо те, що є в морозильній камері. А в морозильній камері є і голубці, і пельмені, і піца, і перець фарширований, і вареники. Тож дуже зручно, коли є отакі заготовки, напівфабрикати. Ідемо застеляти коврик, бо я щось розговорилась. Ось я розстелила килимок, і він <laughs> такий невеличкий. Але в цьому винна тільки я, тому що я не подивилася його розміри. Взяла так похапцем, бо побачила, що по кольору він мені підійде. Зараз ми швиденько з Тимком пообідаємо цією піцею. До речі, смачна піца. Тім, на. І я продовжу далі. Смачного, Тимко. І я продовжу далі розпаковувати оці покупки. Складати полички. Я декілька днів не виходила на вулицю, бо хворію, Тимко з татом гуляв, і аж тепер побачила, яке дерево жовте навпроти наших вікон. Ще ми купили там такий стелаж для взуття, такі полиці. Ось як він виглядає. Ще наклейка на коробці з адресою одержувача. На Amazon цей стелаж коштує $40. Фото прикріплю збоку. Нагадаю, що ми купили цей стелаж всього за 10. Зараз покажу вам, куди хочу запхати той стелаж. Ось така шафа в нас є. Тут у нас верхній одяг осінній, який я нещодавно перебирала. А там взуття. Тут не все взуття, решту взуття ще в іншій шафі, там в коридорчику. Тут тільки таке, яке ми здебільшого носимо. Це взуття я зараз все переберу, літнє заховаю, помию і запхаю туди той стелаж. Тут така велика кількість різних металевих палок. Ага, це самі полиці. Мені подобається ця тканина, вона така водовідштовхуюча. Є у нас інструкція, і зараз я з цим розберуся. Тут взагалі дерев'яшки якісь. Це, мабуть, зверху має бути. Так, це зверху. Знайшла собі роботу. Лего для дорослих. Буду вперше таке складати.
Я не знайшла вдома звичайний молоток, зато в мене є такий. І оцей шурупчик не залазить сюди в гніздо. Там нерівна різьба, я без чоловіка тут не впораюся. Бачив би він, як я це роблю. А ні, вроді йде. Так, вже ні туди, ні сюди. Так, треба ще разок тукнути. Так, вроді тримає. Що в нас далі? Це був крок 1, тепер крок 2. Потрібно оці штуки прикріпити. Ось так.
Нарешті я закінчила з тим стелажем. У мене температура, мабуть, під 39. Тім, глянь, що мама зробила. Як тобі? <laughs> Іди. Не знаю, чи вистачить мені сил ще на інший стелаж, який ми купили у ванну. Бо я вже вся мокра, втомлена. Зараз ще там повимиваю в шафі, заховаю літнє взуття. І нарешті я поскладаю все взуття в одному місці. Все, запхала я стелаж в шафу. Трішечки зависокий, але нічого страшного. Мені дуже подобається. Там мексиканці за дверима гучно працюють, фарбують стіни. Ми з Тимком сьогодні розважалися, як могли. Так, Тимофійчик? Ще треба посортувати взуття, літнє вже помила. Зараз ще поміряємо оці осінні Тимка. Вони, мабуть, уже все. І ось ці. Також уже маленькі. Ці ще добрі. А це ті, які ми купили за $10. Нарешті я навела там порядок. Ось поскладала взуття. Тимка зверху, потім моє, а потім чоловіка. З верхнім одягом осіннім також порядок. Потрібно ще навести порядок отам на верхній поличці, бо ми як сюди переїхали, шапки і рукавички як в тому пакеті привезли, так і <laughs> закинули туди. Потрібно туди якісь корзини купити і все посортувати, а зайве відсіяти. А оцей такий невеличкий стелаж, що ми купили у ванну, у нас такий білий. І побачите ви його вже в наступному влозі, або завтра, або післязавтра. Буду бачити по здоров'ю. І покажу ще інші покупки для дому, які не показувала. Па-па, дякую за увагу.